Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ. Сьогодні у нас з вами буде рубрика «Візерунки для шкарпеток». Ми сьогодні з вами розглянемо ось такий цікавий, він дуже легко в'яжеться. Зв'яже навіть той, хто тільки починає в'язати. Тут нічого тяжкого немає, я все покажу, розповім про родзинки, котрі тут є, а вони є. Значить, дівчата, я дуже люблю в'язати, коли я в'яжу однокольорові шкарпетки, я дуже люблю в'язати з візерунками. Оці шкарпеточки, тут візерунок у нас іде тільки на паголинку. Зазвичай, коли я в'яжу звичайні шкарпетки ліцевою гладдю, якщо там в смужечку, да, в мене від початку шкарпеточки до п'яточки, тобто резинка разом з паголинком зазвичай 65 рядочків. Тобто я зазвичай в'яжу 30 рядочків резиночки і 35 рядочків лицевою гладдю. Але у нас тут візеруночок. Значить, в мене тут візеруночок. Головне, щоб у нас, ми коли в'яжемо шкарпетки, у нас завжди парна кількість петель. Все. Тому, в принципі, з таким візерунком ви можете в'язати шкарпетки любого розміру з любою кількістю петелек. У мене на мою щільність на розмір 37-38, на спиці двієчка потрібно 52 петелечки. Тому, в принципі, спочатку я ж розрахувала і зробила, щоб в мене вийшло. В мене тут виходить раз, два, три, чотири рапорта в мене візерунку і 7 петелек до п'яточки. Значить, по висоті рапорт в мене тут 10 рядочків. Тобто в мене тут іде 3 лицьових рядочки, потім протяжка, 3 лицьових і 3 виворотніх. Так просто дуже зручно рахувати. Все. Дівчата, я не буду показувати і пояснювати, як в'яжеться така п'яточка і носик. У мене є окремий майстер-клас, там в'яжуться чоловічі шкарпеточки. Тому, в принципі, посилання на нього буде. Но ви можете зв'язати любу п'яточку, котра вам подобається. Не обов'язково в мене зміцнена п'яточка, я просто дуже полюбляю цю п'яточку, тому що в мене зазвичай шкарпетки протираються ось тут, а п'ятка і носик залишаються цілими. Але, в принципі, можна оцей візеруночок не обов'язково в'язати з протяжками. Ви можете його зв'язати ще ось так. Просто. Якщо не хочете робити протяжечки, вони на нозі дуже добре виглядають. Ви можете просто зв'язати лицьові, виворотні, лицьові, виворотні. Тобто теж дуже добре виглядають на нозі такі шкарпеточки. Це якщо ми в'яжемо однокольорові шкарпеточки. Вони дуже класно виглядають. Значить, ми будемо з вами в'язати на оці отакого коралового кольору. Це в мене пряжа Alize Super Wash Ariston. І номер кольору в мене тут 56 лот.
Так що приступаємо з вами. Значить, перша родзинка при цьому візеруночку, вона стосується, жовтий маркер, дівчата, це в мене там, де початок ряду. Дівчата, в мене є окреме на нього посилання теж буде, як я набираю по краю еластичним способом. Якщо вам захочеться, повертаємося. У нас рубрика, на котрій ми розбираємо просто візерунки на шкарпетках. Значить, перший рядок ми зараз після резинки будемо в'язати лицевою гладдю. І перша родзинка цього візерунка, вона в тому, що ми потрібно нам зв'язати так. В мене зараз на спицях 52 петлі. А нам потрібно, щоб у нас була парна кількість для зручності в'язання. Тому ми, коли будемо в'язати перший рядочок, ми всі петелечки пров'язуємо лицевими і заодне робимо так, щоб у нас на двох спицях було по 14 петелек, а на двох спицях, щоб у нас було по 12 петелек. Це ми будемо робити для того, щоб нам потім було зручно в'язати рядочок там, де ми будемо робити з вами протяжечку. Тобто у нас з вами буде, що на першій спиці і на третій спиці у нас буде по 14 петелечок, а на другій та четвертій спиці у нас з вами буде по 12 петелечок. Тобто ми перший рядок після резинки в'яжемо усі лицевими. Тобто, і робимо зараз в мене на першій спиці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 петелек. А на другій спиці 12 петелек. Самостійно я пров'яжу третю і четверту, і в мене буде, що на двох спицях по 12 петелек, а на двох спицях буде по 14 петелек. Потім я ще самостійно пров'яжу два рядочка лицевою гладдю, а потім ми з вами зустрінемося, і я вам покажу, як в'яжуться протяжечки. І так, я самостійно прив'язала, в мене виходить після резиночки 3 лицевих рядочки. Дівчата, ми оце робимо, що у нас на першій та третій спиці зараз по 14 петелечок, а на другий та четвертий по 12 петелечок. Це ми робимо тільки тоді, коли ми в'яжемо, що у нас на кожній спиці непарна кількість петель. Якщо у вас тут по 14 петель, то не треба цього робити, ми так і залишаємо. Нам потрібно, щоб на спиці була парна кількість петелечок. Це для зручності, коли ми з вами зараз почнемо в'язати протяжечки. Це була перша родзиночка. Друга родзиночка, ми починаємо в'язати протяжку. Що ми для цього робимо, дівчата? Це ми будемо зараз в'язати отой рядочок, котрий посередині.
Ми беремо, от у нас на спицях, і заходимо спицею, нам потрібно зробити накид. Ми отак його робимо. Ми його не робимо ось так, як зазвичай ми привикли. Ні. От у нас ниточка, і ми робимо накид отак. От, просто знизу підійшли під ниточку і підхватили. І пров'язуємо дві лицевих. Ми пров'язали дві лицевих. І потім ми оцей накид, оцей спицею беремо і отак перетягуємо. І знову робимо накид знизу. Отак знизу заходимо. Знизу. Отак зробила накид. Потім пров'язуємо дві лицевих. Так. Я тут притримую отак. Бачите? І оцей накид ми отак пров'язуємо, прокидуємо. Отак ми робимо протяжечку. Ось що у нас виходить з вами. І знову ми робимо накид, отак знизу заходимо. Дівчата, знизу, ось. Потім пров'язуємо дві лицевих. Я показую повільно, намагаюся так, щоб ніякі спиці нам не заважали, бо ми в'яжемо на 4 спицях. Так, от ми зробили. І знову ми беремо оцю протяжечку і отак протягуємо. Ось. Давайте ще раз. Робимо накид знизу, заходимо. Я зараз поясню, чому краще робити так. І знову ми пров'язуємо. Це друга родзинка, дівчата. І от ми протягнули. А тепер я показую, чому іменно так потрібно робити. Якщо ви зробите накид ось так, да? От ось так. І от ви пров'яжете дві петелечки, от ви їх пров'язали. Якщо придивитися уважно, <laughs> ви от эту протяжечку, коли отак одягнете, вона буде некрасиво дивитися. Ну, некрасиво воно буде лягати. Тому ще раз показую. Ми заходимо і робимо накид знизу. Ось так. Ось. Ми зробили накид, потім пров'язали дві петелечки. Так, пров'язали дві петелечки. І отак протягнули. Оце ми з вами зробили протяжечку. І знову отак зайшли знизу. Отак пров'язали. І отак протягнули. І отак ми будемо в'язати до кінця. І от, бачите, на цій спиці ми підійшли. У нас от ця перша спиця, де у нас повинно було 13 петелек. Чому ми сюди перенесли 14-ту? Бо нам потрібна парна кількість. От ми знову робимо накид, пров'язуємо.
І оцю протяжечку отак протягуємо. От ми з вами пров'язали цю першу спицю. І отак ми пров'яжемо всі спиці. Отак в'яжеться четвертий рядок цього рапорту. А ми з вами разом от зараз прив'язали четвертий рядочок. Бачите, ось це у нас оці накиди, котрі ми з вами одягали на дві пров'язаних петелечки. Ось так воно виглядає. Ось воно. Це я вже ставлю, дівчата, на дуже велике збільшення. Оце у нас, от, оце, це накиди. Ось вони. Тому от ми пров'язали всі чотири спиці. І зараз ми, незважаючи, нам воно нічого заважати тут не буде. Бачите, от накид, ось він. П'ятий рядочок ми просто в'яжемо лицевими петелечками. Все, ми на накиди не дивимося, вони у нас просто, от вони просто були спущені, протягнуті. Ми просто п'ятий рядочок в'яжемо лицевими петелечками. Таким чином ми от, не звертаємо увагу на ці протяжечки, на ці накиди, котрі ми одягали в четвертому рядочку. Я з вами пров'яжу першу спицю. Потім п'ятий, це п'ятий, шостий і сьомий рядочок. Ось, що у нас з вами вийшло. Ось воно, бачите? Ось. Отак лягає цей візеруночок. Це ми пров'язали п'ятий рядочок, а шостий і сьомий рядочок ми просто в'яжемо лицевою гладдю. І я з вами зустрінуся там, де будемо в'язати вже виворотні петелечки, бо там теж є родзиночки. І так, ми з вами пров'язали перших 7 рядочків рапорта, тобто 3 лицьових, потім протяжка і 3 лицьових. Ось так воно виглядає. І нам залишилося пров'язати по візерунку ще 3 рядочки виворотніми петелечками. Але це якраз отут буде зараз третя родзинка. Дивимось, яка. Більш за все, виворотня, да? От воно прям проситься просто взяти і отак пров'язати виворотню петелечку і зняти. Але це буде неправильно. Дівчата, дивимося, як це робиться. Зараз я цю спицю буду так притримувати і буду показувати повільно. Чому ми так в'яжемо оцей виворотній рядочок? Воно буде краще тримати форму. От у нас оця петелечка, нам потрібно пров'язати її схрещеною. Тобто ми лицеву петелечку, от ми беремо цю ниточку, ми набрасуємо її на спицю, от вона лежить на спиці. Потім ми беремо лицеву петелечку за задню стіночку, не за передню, а за задню. Отак.
Бачите, що у нас виходить? Не бачимо. Ось. Ось так у нас виходить. Ми беремо за задню стіночку і пров'язуємо виворотню. Ось так. Пров'язали, зняли і повертаємося. Знову накидуємо цю ниточку. Беремо лицеву петелечку за задню стіночку. Дівчата, не дуже зручно. Ось вона. Не за передню стіночку, а за задню. Ось. І пров'язуємо. Дівчата, вибачайте, і показувати, знімати завжди цікаво. І знову ми накидуємо оцю ниточку на спицю. Заходимо за задню стіночку. Дівчата, за задню стіночку. Так, ось, за задню стіночку. І пров'язуємо виворотню. Пров'язали, зняли. І знову ми заходимо спицею за задню стіночку беремо і пров'язуємо виворотню. Тобто перший рядок ми пров'язуємо виворотню таким чином. За задню стіночку пров'язуємо виворотню. За задню стіночку пров'язуємо виворотню. За задню стіночку. Ось воно у нас. За задню стіночку беремо, дівчата. Отак. І пров'язуємо. Якщо ми будемо отак пров'язувати за задню стіночку виворотні петелечки, воно буде краще тримати форму. А перший рядочок виворотній, тобто це перший виворотній рядочок, а так це восьмий рядочок візерунку. Його ми пров'язували, от як я показувала, як скрещено, да? Але наступний, дев'ятий і десятий рядочок, котрий нам теж потрібно пров'язати виворотніми петелечками, дівчата, ми не будемо отак пров'язувати, як ми звикли, що ми отак просто беремо і пров'язуємо. Ні. Ми також будемо пров'язувати за задню стіночку. За задню стіночку. Тобто ми всі виворотні рядочки ми пров'язуємо за задню стіночку, за задню. Але вже дев'ятий, десятий рядочок вони пров'язуються легше. От перший рядок дуже, ну, і незручно, і тяжковато пров'язувати. Але тоді, якщо отак пров'язувати, воно дуже добре тримає форму і візерунок нікуди не повзе. Тобто, отаким чином ми пров'язуємо за задню стіночку всі три рядочки виворотніх. Але, в принципі, зараз просто вже легше. Тобто ми коли перше, от бачите, от ось ця виворотня петелечка, котра в другому рядочку, ну вона от, ви просто захватили, от, зайшли сюди спицею і отак пров'язали. Воно вже легше пров'язується. Перший рядочок пров'язується тяжко, а от другий, третій виворотній пров'язується вже не так тяжко. Тому, от, дівчата, я коли рапорт робила для цього малюночку, Я тому і поділила, що в мене йде 3 лицьових, потім один рядочок з протяжечками, потім 3 лицьових і 3 виворотніх. Ну так краще запам'ятовується. І от ми, в принципі, з вами майже вже закінчили. Тобто я пров'язала з вами зараз разом першу спицю, і в мене отут вже два виворотніх рядочки пров'язані. Ось вони. Тобто ми пров'язуємо ще один рядочок, і ми рапорт закінчили. Потім, коли ми пров'яжемо третій рядочок, зараз я відкладу, тобто, якщо взяти шкарпетку, то ми з вами зараз от на цьому місці, ось воно. Тобто от від резиночки ми пров'язали 3 лицьових, протяжечку, 3 лицьових, і зараз пров'язуємо з вами 3 виворотніх рядочки. А потім знову заново будемо починати, і ми тут закінчується рапорт. Потім ми знову будемо з вами в'язати 3 лицьових, протяжка, 3 лицьових, 3 виворотніх, 3 лицьових. І таким чином в мене до п'яточки. Так, зараз я зроблю менше збільшення. Ось. І от таким чином у нас просто до п'яточки буде пров'язано 4 рядочки. В принципі, ми з вами візерунок закінчили розглядати. Він в'яжеться не тяжко і виглядає нормально і красиво. Єдине, що можу вам сказати, коли я отут от в останньому рядочку, ось тут, уже коли я пров'язала все, і у мене отут перед п'яточкою ще буде пров'язувати 3 лицьових, потім протяжка і 3 лицьових. В останньому рядочку, отут перед самою п'яточкою, я просто буду робити так, щоб в мене знову на кожній спиці було по 13 петель, щоб потім нормально зв'язати п'яточку. Тобто, поки ми в'яжемо увесь візеруночок, у нас отут буде так і в'язатися, що на двох спицях по 14 петелечок, а на двох спицях по 12 петелечок. А в останньому рядочку перед п'яточкою я буду по колу повертати, щоб на кожній спиці в мене було по 13 петелечок. Тому, дівчата, кому сподобався такий візерунок на шкарпетках, в'яжіть, будь ласка, в своє задоволення. Напишіть мені обов'язково в коментарях, сподобався майстер-клас чи ні. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся. А вам дякую за увагу.